З вас вперше в нашому театрі? Ого. А для вас скажу, що е, обговорення після вистав, особливо після прем'єр, стали постійною нашою практикою. Сьогодні же особливе обговорення, бо відбулася вистава, якої могло би, прем'єра відбулася сьогодні, якої могло б не бути.
Так, так.
Е, тож почнемо. Знаєте, спершу за традицією виконавці ролей поділяться своїми враженнями, а потім перейдемо до ваших коментарів, запитань, дорогі наші любі глядачі. Хто з нас перший?
Ну що, хто? Може, Саш, може ти як Гамлет, головний герой?
Він сказав, що засне.
Ну все, да, добре, давайте я буду вирішувати три години. Е, так, е, ще раз добрий вечір. Е, я вам дуже дякую за такий теплий прийом. Е, е, приєднуйтесь до обговорення, при-, сідайте. Е, дякую вам за такий теплий прийом. Не знаю, за моїми враженнями все пройшло навіть краще, ніж ми сподівалися, якщо чесно.
Тільки що про це говорив.
Я перенервувала. В одній сцені випали всі слова з голови, і ми з Санькою імпровізнули. Сань, пам'ятаєш цей момент? Ну, було прикольно. Він такий, ух. Ну, бо ми знаємо, про що ми граємо, не тільки в словах справа.
Так, Марина, але слова, слова, слова.
Добре, Саша, господи.
Я, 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 я думаю, що глядач не все прочитує.